Вітаю вас, друзі, на каналі CitrOks, і сьогодні я вам хочу розповісти, як встановити в гру Euro Truck Simulator два подвійні та потрійні причіпи, які потім можна буде використовувати і в мережевій грі TruckersMP. На моїх стрімах ви неодноразово могли бачити, як я використовую то потрійний причіп ізотермічний, то подвійну платформу, там, наприклад, або ще якісь, і інколи до мене виникають запитання, як встановити такі причіпи і собі. Як це можна зробити? Для цього, щоб їх встановити в гру, вам потрібно встановити декілька модифікацій із майстерні Steam. Давайте зараз це зробимо. Переходимо в Steam, натискаємо на кнопочку Бібліотека, знаходимо свою гру Euro Truck Simulator два і натискаємо на кнопку Майстерня. Із тих модифікацій, які я використовую в своїй грі, це ось ці ось шість модифікацій. Але із основних, із тих, які саме я використовую, які в мене активні, це ось ці ось дві. Це Triple B Triple Owned Configurations і Unlock Double B Double N S T Trailers for All Map. Із тих модифікацій, на які ви ще можете звернути увагу, це може бути ось ця ось Triple Container Trailer. А це саме потрійна зчіпка, але тільки для контейнерів. Тільки контейнери. І ось ця ось Triple Dumper. Це для потрійних самоскидів. Ось, обираєте будь-які модифікації, які вам сподобались, шукаєте їх по назві в майстерні Steam і під кожною з них натискаєте кнопочку «Підписатись». Після того, як ми підписалися на потрібні вам модифікації в Steam, заходимо в одиночну гру Euro Truck Simulator два. Це важливо, не в TruckersMP, а саме в одиночну гру Euro Truck Simulator два. Переходимо в гру, і на самому початку при запуску гри вас зустрічає ось таке ось вікно запуску, в якому буде кнопка Mod Manager або Менеджер модифікацій. Натискаємо сюди і ось бачимо вікно модифікацій. Зліва знаходимо ті модифікації, які ви встановили тільки що із майстерні Steam, і переносимо їх в полі активних модифікацій. Я буду використовувати тільки дві, це Triple B Triple, і натискаю ось кнопочку вправо, і Unlock Double B Double. Те ж саме, обираю її і натискаю кнопочку вправо. Ось вони в мене з'являються в полі активних модифікацій. Натискаю кнопку Підтвердити і запускаю саму гру.
Дивіться, воно нам пише: виявлено зміни в роботі гри. Натискаємо ОК і просто обираємо місто, в якому ми хочемо опинитися. Обрали місто. І тепер в послуги купівля причіпа ми можемо вже обрати собі подвійний або потрійний причіп. Дивіться, наприклад, платформа. Ми обираємо платформу, натискаємо кнопку «Змінити конфігурацію», тип зчіпки і обираємо ен ес те. І ось бачимо ось таку ось подвійну платформу. Тюнінгуємо її, обираємо там, що нам до вподоби, а, колеса там більше, менше, обираєте, що вам сподобається. В принципі, натискаєте кнопку «Підтвердити» і кнопка «Придбати». Так же само, наприклад, той же самий тентований. Змінити конфігурацію, тип зчіпки. Тут є декілька модифікацій із потрійним причіпом. Є просто triple, де самий повний причіп знаходиться посередині, є B-triple, де самий повний причіп знаходиться позаду останнім. І є ен ес те. ен ес те це просто два повноцінних ось такі причіпи. Обирайте той, який вам сподобався, тюнінгуєте його, натискаєте кнопку «Підтвердити» і кнопочку «Придбати». Дивіться, моя порада. Після того, як ви його придбали, не натиск... не беріть його. Не беріть його за кермо, не вивозьте його з гаража, а залиште, хай він залишиться в гаражі. Я вам далі поясню чому. Дивіться, після того, як ви придбали собі причіп, який вам сподобався, і залишили його в гаражі, зберігайте свою гру. Натискаєте «Система», «Зберегти гру» і зберігаєте її. Далі ми вже можемо перейти в TruckersMP. Переходимо. При запуску TruckersMP ми просто тут нічого не вибираємо, ніякий мод менеджер ми не натискаємо, просто натискаємо кнопку а, «Продовжити гру» або Continue Game. Воно нам пише віконечко, що у нас виявлено відсутні модифікації. Ігноруємо це вікно і просто обираємо своє завантаження і натискаємо кнопку «Завантажити». Воно знову ж таки нам пише, що є відсутні об'єкти, відсутні модифікації. Знову ж таки ігноруємо і натискаємо кнопку «Продовжити». Чекаємо запуску своєї гри. Так, знову ж таки виявлено зміни в роботі гри. Обираємо місто, в якому ми хочемо опинитись, і натискаємо кнопку «Підтвердити швидке переміщення». Далі я натискаю кнопочку «Управління причіпами», обираю той причіп, який ми тільки що придбали, і натискаю кнопку «Взяти». Ви дійсно хочете використовувати причіп, натискаємо «Так». Вибраний причіп очікує вас в гаражі міста Кале. Ну, місто, яке я обрав. Натискаю ОК. Виходжу звідси, натискаю кнопку «За кермо».
Тепер ми просто їдемо в свій гараж. І ось дивіться, ми під'їжджаємо до свого гаража, а наш причіп уже нас очікує. Все, що нам потрібно, це просто заїхати і під'єднати його. І в принципі все, наш причіп під'єднаний, можна його використовувати собі спокійно в грі. Сподіваюсь, мої поради, як зробити такий собі причіп, вам допомогли. І дивіться, чому я казав в одиночній грі не вивозити цей причіп із свого гаража. Дивіться, коли ви зайдете в TruckersMP, вам висвітить вікно, в якому місці ви захочете опинитися. Ось, і ви опинитесь саме на території автомайстерні. Територій там вкрай мало, і ви просто після появи не поміститесь там із подвійним або тим паче потрійним причіпом. І із-за цього, що там мало місця, і ви там не поміщаєтесь, ви там можете провалитися або в колізію, провалитись в текстури, там е- улетіти там під землю, або навпаки там підскочити вгору із просто космічними пошкодженнями як самого причіпа, так і самої вантажівки. Просто щоб цього не було, я вам і казав не вивозити цей причіп із гаража, а вже просто зробити ось таким ось чином, як я вам і порекомендував. Сподіваюсь, мої поради вам допомогли встановити собі ось такі ось модифікації. Використовуйте, насолоджуйтесь грою. Ось, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на мій канал.